Всім доброго, тихого і мирного дня!
Напевно, я зварювала, але ми їдемо за новими мешканцями нашого подвір'я. Поки що не скажу, за якими. Подивитись. Пішли дивитися. Ось бачиш, який Максимка. Спочатку не хотів, а тепер сам переживає. Сонце світе. Діти під сонцем. Розумію, що без мене не обійдеться. Пішла на допомогу. Називається «Годую дітей». Наша ідилія. Бройлери. Відпочивають. <laughs> Отак.
Мої перший раз в житті побачили корову. А корова, <laughs> напевно, перший раз в житті побачила козенят. <laughs> Бідняжка стоїть і дивиться, не може зрозуміти, що це. Чи не до корова, <laughs> чи не до теля. Ой, Господи. <laughs> Вже я так взяла камеру, знімаю, бо вона вже стоїть хвилин 10 на них дивиться. Ой, боженька. Типу, що це таке? Господи боже. А, так. Природа. Я не знаю, чи ця корова прив'язана, вона вроді не прив'язана, щоб вона зараз ще не пішла годувати малих, думаючи, що то маленьке телятко. <laughs> Ой, боже мій. Ми з чоловіком для наших козлятоків, козочків, дітків <laughs> побудували отакий вольєр. Рахуйте, довжина отої доски 4 метри. Висота палети 1,20 м. Ну, я думала, що їм вистачить. Але що вийшло? Запускаю я їх один раз сюди, їм, нашим козляткам, 4 місяці. І я бачу, що козочка, тобі ж Емка, почала бігати повколо і так і побігла по забору. Я чоловіку кажу: "Юрік, все, wszystko скінчилося. Тобі ж вони зараз почнуть перепригувати". Тільки я йому то сказала, вона прибігає вже до мене біля курника. І козіл, тобі ж Макс, зрозумів, як це робиться. І раз, і перескокнув за нею. То, що ми б робили, вистачило тільки, тільки на місяць. Тепер я то все, то безобразие все розбираю. Отак. День будували. Зараз, певно, годинку буду розбирати. Так що Не вистачило метр 20 по висоті. Будуть тоді на шнурку болтатися. Так не хотілося, я хотіла, щоб вони бігали трошечки. Але от такі вони пригучі зарази. От такі вони, обжираловки. Вони дергають листя, гілки не рухають, а листя зараз само опаде, так що я їм дозволяю зараз їсти то. Відпустила їх, нехай трошечки. Бачите, ну просто листя рвуть. Гілки не рухають. Ну, разве що пригають на них. <laughs> А таке. Або себе побачила в зеркалі, або кота побачила. І заяза. Еу. Вони як діти, точно. Це я буду повторювати постійно. Цікаво, що це таке. Так. Еу. Ану, кш. <laughs> Собачі. Їду. Каже, що козли не п'ють. Дивіться, мої не такі. Ну, все як не в людей, як казала моя покійна бабця. Себе побачили в зображенні. Емка, зараз станеш. Нагору поставила. <laughs> Їм сподобалось там. Тоже цікаво. Нюхає олію, смердить. Чо ти?
Себе бачать. О, вже всередині. Думаю, певно, там буде козлятник. <laughs> А не буде. А? Це буде козлятник, Юра. Емкі сподобалося.